Так, доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Сьогодні у нас четверг, поросятко вже зарізане. Трішки ми не по графіку його різали, різали ми вчора. Воно вже остило, як то кажуть, готово для того, щоб ми з ним працювали. Тому зараз в процесі розробки, як то кажуть, зверну увагу і буду показувати на ті частини, да, наприклад, м'ясо, що, що з нього роблять, там підчеревину, зверну увагу, там, що коптить краще, наприклад, ну, це знову ж таки, на мою думку, що краще запекти. Ну, якось таким чином будемо, да, буду показувати. А ви, відповідно, коли будете переглядати всі ці відео, пишіть коментарі, не забувайте, діліться своїм досвідом. Тому поїхали працювати. Як завжди, наш ножичок Трамонтіно. Пару разочків пройшлись і погнали. Дивіться, е- починаємо з відбивної. Є у нас така відбивнушечка шикарна, я вважаю. Ми, це, що ми починаємо? Спочатку ми відділяємо шиєчок. Лишні кісточки убираємо. Ніж прекрасно ріже, відбивна просто шикарна. І тоді беремо просто шиєчок, трохи підзачищаємо. Те, що обрізаємо, щоб воно рівненьке було, теж ці кусочки йдуть на фарш. Тому у нас фарш дійсно бомбезний. Так, оп. Ось такий кусочок ошийка. Хороший. Стандарт. Оп. Ну і періодично, я ж кажу, кидаємо на ваги, зважуємо все це діло для того, щоб розуміти, що нам скільки, чи нам вистачає по замовленнях, чи ні. Поетапно ж, відповідно, все підтираємо, щоб воно в сухенькому лежало. На вулиці вже прохолодно, тушки швидко остивають, як розробили. Чик, і все. Так, наступний ошиєчок. Чик. Там ось, як то кажуть, у дружини колись часу появиться вільний, я думаю, ми зазнімемо, як то кажуть, більш детальне відео, як відділяється, що, як до чого. Але на даний момент знімаємо так, як є.
Отут в ошийкові обережно, бо там є такий хрящик невеличкий, він то може зіпсувати і м'ясорубку, і все. І от так ошиєчок. В принципі, ошиєчок підзачищений. Так, все, ошиєчок в сторону ложимо. Це в нас внутрішні вирізки. Хто любить, це саме найсмачніше м'ясо. Ще на нього кажуть м'ясо різників. То що поки там різник розбирає тушу далі, да, то саме це м'ясо вже жариться, шпариться і роблять з нього смаколики. Так. Дивимося, що у нас по заказах. І, період, і, як то кажуть, відповідно від того, ну, від того об'єму замовлень, який є, ми розбираємо його так, як нам потрібно, щоб нікого не обділити і нікому лишнього не відрізати. Тому що зараз люди вважають кожен копійку, зараз ну, такі часи тяжкі. Якщо, я ж кажу, зараз можуть позвонити нам, наприклад, а може нам там пів кілограма салка, то раніше такого ніхто ніколи не питав. То зараз трішки воно не так. Та й ви бачите, той самий газ, бензин, що твориться зараз, незрозуміло. Але нам ще гріх жалуватися. Наша задача, є можливість підсобити хлопцям, щось відправити, чи дати тим, хто їздить до хлопців провідувати, для того, щоб вони їхали не з пустими руками. А хлопцям що? Хлопцям поїсти того самого сала, м'яса, ще щось там, якихось ковбас, балабас, щоб була сила. Так. У задочку тут є такий суставчик. Ну, в принципі, його, я його обрізаю тоді до кісток. Туди це собачки. Такий задочок. В принципі, таке те, що можна лишнє, підзачистили. І те, що таке звисає, не, негарне, да? Все це діло йде на фарш. Опа.
Так, тепер починаємо розбирати сам задочок. Ну, якщо ж людина та, яка вам ріже, чи ви, наприклад, самі ріжете, то ви ж, в принципі, ну, як люд-, ви вже повинні розуміти, що коли ви вирізаєте кістку, то ви йдете по кістці, і воно у вас вийде певні частини того самого задка, вони вже якби готові, да, і самі напрашуються на те, якби його, е, щоб ви його так розрізали. Тому, наприклад, задочок я ділю, ну, завжди я вирізаю одне яблучко отут. Так. Таке м'яско. Так, два сімсот. Трішки, бачите, зараз ми підзачистимо це все діло, щоб було гарненько. Такий задочок, кусочок. Зараз ложимо яблучко таке. У нас тут. Так, тепер йдемо далі. У нас два, три. І тепер розділяємо. триста. І ця частинка, бачите, яка гарна виходить. Ну, такий, оце беруть на шашличок. Ну, я більш детально тоді вже зупинюсь далі. Цей задок у нас один цілий. Він у нас замовлений повністю ціляком. Ми його зараз підзачистимо лише. І вже потім в процесі будемо зважувати. Так, зараз, щоб оце лишнє нічого такого не стирчало. Ми його попідзачищаємо, щоб він максимально був гарненький і мав свій, такий, ну, як то кажуть, товарний вигляд був, був у нього.
Так, ну а цей задочок, в принципі, в принципі, готовий, я скажу так. Так, це сюди. Опа. І все так. Цілячком красивий лягає. Так. Продовжуємо працювати, друзі. Так. І переходимо до лопаточок. Так, ця вже лопаточка підзачищена. Зараз тут таке невеличке. Нам де м'ясо обріжемо. Зараз все позачищаємо, позарізаємо, тоді салко розділимо і, як то кажуть, пройдусь, покажу вам, що для чого краще підходить. Ну, це ж знову ж таки. Це я так думаю, що підходить, хтось думає, що не підходить. Так, ділимо лопаточку. Опа. З половиною. Плюс-мінус нормально буде. Так. Чик. Так, ці лопаточки ми виріжемо тут один цей. Все максимально те, що можемо. Обрізаємо, все піде в фарш. Все, в принципі, ця лопатка у нас ціляком заказана. Ціленька вона так, оп, все. Так, з м'ясом у нас, в принципі, все. Ребра в нас вже вони порубані відразу. З ребрами у нас проблем взагалі немає. Тому зараз переходимо до сала. І тоді пройдемось, покажу, що, як і куди.
Так. Для... Перш ніж приступити до роботи з салом, беремо кульочок. Чому кульок? Тому що, ну, я вже в мене обрізки людина замовляє постійно. Ми ці обрізки відразу вже в кульочок вкладаємо. І все. І поїхали далі. Опа. От така підчеревинка. Так, отбивнушка трохи заважає. Щас трохи полеже, а тоді положимо нормально. Так, на підчеревині у нас є рулет. Рулет ми не знімаємо. Далі я скажу, чому саме не знімаємо рулет, не обрізаємо його. О, так. Трамонтіно ріже дуже шикарно. Взагалі до ножика, як то кажуть, питань немає. Думаю, коли назбираємо п'ять тисяч підписчиків, вже у нас тут буде, то ми зробимо розіграш невеличкий. Я думаю, я куплю такий самий ніж, як оцей, і розіграємо. Придумаємо якісь, якісь умови певні для того, щоб розіграти даний ніж. Зробимо такий невеличкий подарунок для підписників. Зацікавимо їх. Опа. Так. Ну, одна сторона фактично у нас готова. Зараз глянемо, що у нас. Щоб ми орієнтувалися.
Так, приблизно. Дивіться, ріже взагалі дуже шикарно ножик. Така підчеревинка бомбова. Що у нас тут? Так. Опа, шикарна частинка. Все рівненько. Все чистенько. Трішки, може, отам кров ще під, як підчеревину розбираєте. Трішки, може, отут ще по краях. Але фактично норма. Так, тут я зараз спинку виріжу. Тут ми не вирізали ще. От така спина у нас. Дивіться, гарно пропечена. Все як має бути. два шістсот якраз хорошо. Сало не товсте. І знову ж таки, там питали, а якщо кормить однією кукурузою, що буде? Нічого поганого не буде, буде дуже гарне, смачне салко. Раціон ви мій знаєте, я фактично кормим ми горох, макуха на відгодівлю вже, да, кукурудзяні відходи. Все. Сало бомбезне. Так, тут у нас готово. Це я вже відразу дивлюся, да, хто там що замовляв, і там якраз є частина замовлень на відправку. Наголошую, що ми відправляємо новою поштою, взагалі без питань. Але одна умова, що новою поштою і предоплата. Кому потрібно. Звісно, там кількість не наскільки велика, не скільки в нас поросят, да? Але певну частину ми відправляємо замовлення.
І нормально виходить. Так. <clears throat> Підрівнюємо. Тут частинка вона така сама. Опа. Чик. Ой-ой-ой. Так. І знову ж таки працюємо по. Також, друзі, пишіть в коментарях, що у вас з ціновою політикою на м'ясо, сало. В кінці відео пройдемося, я покажу своє салко, яке в нас, яка ціна. Поросята всі наші, хто слідкує за каналом, той, в принципі, бачить, які, чим кормимо. Є люди, які вже не один рік фактично у нас замовляють. Так, зараз дві секундочки, щоб я, як то кажуть, нікого не обділив. Так, це є. Туди є. Це тому, це сюди. І тут кусочок півтора кілограмчика. Так. Черевина взагалі шикарна. Просто.
Так, друзі, підходимо вже до наших, як то кажуть, частини сала жопка. Печена дуже ж гарно. Все, як, як то кажуть, як має бути. Трішки ми їх підзачистимо зараз. У нас таке. Опа. Ця частинка в обрізці йде. Ще отут, хто може не знає, я тоді покажу. Отакий уголочок є. Це ми собі оставляємо. Це називається хитре сало. Таке воно там. Воно і кусочок там і м'яса, і кусочок салка. От так. От такий кусочок. Це я вам покажу. Щоб бачили. Так. Так, друзі, продовжуємо. Це в нас жопка салко готова. Тепер. Опа. Так, беремо сало із передньої частини. Як завжди, оцю частинку я одрізаю, це хлопцям. Там воно з м'язком. Саме, як, ну, як на мене, воно мені і самому подобається, от іменно ось ця передня частина. Вона із м'ясом бомбова. Опа, це туди. Це салко прекрасне. Оп. Єсть. Підрівнюємо. Підзачистимо. Це частинка така. Це от. Чик.
Так, друзі, в принципі, дивіться. Отак все це діло виглядає. Зараз я ще це діло вам розложу, покажу. Що, і скажу, як то кажуть, да, що краще з чого робити, наприклад. Ну, це знову ж таки, комусь так подобається, комусь по-іншому. Тобто, в кожного свої смакові вподобання, але в загальному, я думаю, буде зрозуміло. Так, поїхали. Дивимося. Це у нас груднинка м'ясна, е, хороша частина така коптить, е, запікать і так далі. Отбивнушечка. Ця частина ми отак ще одріжемо. Це у нас підгорочок, люди, хто замовляє, на шашличок, на стейки бомба. Так, це у нас яблучко із задка. Тепер давайте по цінах паралельно. Отбивнушечка сто дев'яносто, задочок сто вісімдесят, таке яблучко, дивіться. Це буженінка, запікать шикарне. Лопаточка сто сімдесят на... Ну, я її в основному, і шашлик мені з неї подобається, і тушонка. Просто супер. Це теж яблучко із задка, отут нижнє воно. Це на шашличок, теж шикарно. Внутрішні вирізки бомбові. Так, поїхали по салку тепер. Що ми маємо? Дивіться. Ось оця частинка підчеревинки дуже гарно запікать, коптить, саме найкраще. Кращої такого кусочка я вам не скажу. Дивіться, яка. Просто шикарна. Підчеревина в нас сто дев'яносто гривень, звичайне сало сто тридцять. Все, будь-яке, без питань. Ну, то частина ні, тому що ту я ніколи не продаю, то я хлопцям відправляю. Таких підсобирав кусочків, там воно вже кілограм чотири є. І ось дивіться, яка шкурочка. Сало бомбове. Все шикарне, біленьке, як масличко. Також дивіться, ми, хто там люди замовляють. Це у нас кісточки. І це наші ребра. М'ясні, гарні ребра. От так. Так, в принципі, друзі. Те, що хотів, показав, по цінах сказав. Якщо що, кому не зрозуміло, якісь є питання, пишіть в коментарях. Відповім, розповім. Всім всього найкращого. Працюємо далі.